Ми з вами переходимо до обговорення. Я буду звертатись до наших колег саме по освітніх програмах, які виникли дискусійні питання, які потребують обговорення. Слово надається завідувачу кафедри металургійних технологій, екології та техногенної безпеки, доктору технічних наук, професору Білоконь Юрію Олександровичу. Прошу, Юрій Олександрович.
Доброго дня, шановні колеги. Я щодо розвитку стратегічного напрямку металургія в нашому інституті. Ви всі знаєте, що металургія – це один із ключових напрямків діяльності нашого інженерного інституту, і саме інститут задумувався як металургійний центр в місті Запоріжжя. На сьогоднішній день кафедра за останні роки змогла впровадити і розпочати нові освітні програми. Зараз на кафедрі навчаються за освітніми програмами обробка металів тиском, металургія чорних металів і металургія кольорових металів. І вже в 2024 році ми пройшли акредитацію за трьома оцими спеціалізаціями на магістерському рівні. Отримали сертифікати до 2029 року. Це була проведена велика робота як викладачами, студентами, стейкхолдерами нашої кафедри. Зараз ми побачили, що у протоколі рішення ректорату є рекомендації щодо об'єднання цих трьох напрямків нашої кафедри в одну освітню програму. Але в той же час це не дозволяє нам розпочати фахову підготовку наших студентів. Стандарт вищої освіти нашої спеціальності 136 металургія чітко зазначає, що металургійна галузь і спеціальність, вона є дуже різнорідна за своєю суттю. Наприклад, у нас є технології, які повністю пов'язані з хімічними технологіями. Це металургія кольорових металів. В той же час металургія, обробка металів тиском як напрям, він повністю пов'язаний з механічними, фізичними процесами. Тому в стандарти чітко зазначено, що коли ми навчаємо за цими напрямами, ми повинні виділяти окремо спеціалізації або освітні програми. На це було і безпосередньо направлені зусилля як інституту, так і кафедри, для того, щоб ми змогли готувати кваліфікованого фахового спеціаліста.
В той же час наша кафедра має великий, як зазначала Наталя Георгіївна у своєму звіті, великий науковий потенціал. На кафедрі дуже багата кількість науково-дослідних робіт. Це є господарні роботи. Наприклад, на 3 найближчі роки команда Віктора Олексійовича Скачкова, керівника нашої спеціалізованої лабораторії, має госпдоговірну роботу на 6 мільйонів гривень з «Прогрес», Івченка Прогрес підприємства. Об'єднання оцих освітніх програм в одному напрямку неминуче призведе до критичного питання кадрового і наукового потенціалу. Це буде явне скорочення нашої кількості науковців і, відповідно, зниження тих показників, да, стратегічного планування як інституту, так і університету. Тому наша кафедра вже зверталася і до керівництва інституту, і до керівництва ЗНУ з пропозицією, що якщо ми розробляємо стратегічний зараз напрям нашого розвитку інституту, то ми можемо пойти шляхом якоїсь оптимізації саме навчального процесу, вибрати механізми, але залишити металургію за трьома спеціалізаціями як напрям розвитку нашого інституту. І підтримати, саме зараз ми хочемо проходити в бакалавраті акредитацію, тобто підтримати ці всі три напрямки розвитку і не допустити об'єднання в єдину освітню програму, що призведе до ризиків, да, в подальшому на найближчі 5 років ми не зможемо не пройти не акредитаційні процедури, і в той же час ми втратимо наш науковий потенціал кадровий. Да? Тим паче, що ця програма металургія для інституту, вона трьохрівнева. Да? У нас зараз буде виходити після от бакалаврату, ми плануємо виходити на освітньо-наукову програму, тобто готувати аспірантів. Тому вважаю, що інституту дуже важливо зберегти напрям металургів і саме її широку представленість, да, в місті Запоріжжі. Дякую. Якщо може хтось там підтримати позицію з
Дякую, Юрій Олександрович, дякую. Хто бажає висловитись, я бачу, Олексій Геннадійович підняв руку. Прошу, Олексій Геннадійович.
Доброго дня. Я хотів би додати до Юрія Олександровича. Ми готуємо спеціалістів металургів вже, ну ми готуємо, наші попередники готували вже на протязі 60 років. Тобто ми забезпечуємо фаховими фахівцями наші металургійні підприємства, і дуже багато наших випускників там працюють.
І зараз узагальнити наші три освітні програми в одну, воно буде дуже недоречним, тому що у нас втрачається самоідентичність цих програм. Ми не зможемо потім на міжнародній акредитації довести експертам, в чому полягає фокус нашої освітньої програми, в чому полягає унікальність нашої освітньої програми. Ми завжди пишалися тим, що, наприклад, ми випускаємо фахівців з кольорової металургії, і наша кафедра, вона була майже не єдиною в Україні, яка мала змогу випускати подібних фахівців. Тобто об'єднання цих трьох освітніх програм, ну, воно дуже буде недоречним. Це якщо уявити собі, наприклад, на комбінаті «Запоріжсталь», на нашому почесному роботодавці, да, стейкхолдері, уявіть, що ми об'єднаємо одразу там агломераційний, мартенівський і прокатний цех в один якийсь цех і надамо йому назву там металургійний цех. Тобто це, ну, доволі така процедура неефективна буде, і вона призведе до скорочення, на жаль, наукового потенціалу. Ще можна додати, що у нас не тільки трьохрівневий можливість підготовки наших фахівців, у нас навіть чотирьохрівневий, тому що у нас є металургійний наш коледж, в якому розподілені окремо ці освітні програми, тому що металургійний коледж, він саме готує за напрямками. Там є і металургія сталі, металургія феросплавів, і прокатне виробництво, яке є окремими, і ми саме звідти черпаємо своїх здобувачів і далі їх доводимо до логічного завершення. Тому необхідно ще раз обговорити це питання з керівництвом, з ректоратом і залишити можливість підготовки конкретних фахівців. Тому що якщо ми звернемося, наприклад, до наших підприємств, наприклад, на Запорізькому заводі феросплавів взагалі не використовуються процеси прокатного виробництва. Так само, наприклад, на заводі Дніпроспецсталь там не використовуються технології кольорової металургії. Якщо ми звернемося до підприємств кольорової металургії, там немає потреби знати виробництво чавуну та сталі. Тому що у нас буде диплом, в якому буде потрішки всього, але ніякої жодної конкретики в цьому дипломі не буде. Ну, вибачте за мій спіч такий. Дякую вам за увагу.
Да, дякую. Прошу, Юрій Олександрович.
Декілька реплік скажу щодо питань магістерського рівня. Ну, якщо об'єктивно підходити, да, до аналізу випускників за останні 3 роки, можете побачити, що в 2024 році ми випустили за трьома освітніми програмами більше 50 фахівців.
З них там 20 металургія чорних металів, металургія обробка металів тиском. Тобто взагалі 50 фахівців – це випуск 24-го року. 24-го року. А останні роки це випуски також на цьому ж рівні. А якщо говорити за контингент, мені не дуже подобається слово контингент, тому що він постійно змінюється. Тут важливо говорити про фахівців, яких ми готуємо. То контингент був на вищих ліцензійних умовах. Тобто, коли ми говоримо про те, що ми робимо аналіз за 3 роки, то він не відповідає тим показникам, про що ми говоримо, про якісь малочисельні групи. Малочисельні. Дійсно, зараз стає питання набору на наступні 3 роки, наприклад, да? Коли дозволили хлопцям, які навчалися у фахових коледжах, виїжджати за кордон. І це гостро постало питання щодо виїзду саме випускників бакалаврату. Цього року ми набрали на перший рік 12 осіб, да, 12 студентів на 3 освітні програми. Але ми говоримо про те, що сама процес навчання, да, вони поєднано таким чином, що вони готуються однією групою. Тобто, знову ж, постає питання, чи малочисельна ця група в рамках всього університету. Да, 12 осіб, вони зараз, наприклад, перший семестр повністю дисципліни, освітні компоненти викладаються у них разом. Далі, третій семестр, вони також викладаються в рамках вибіркових дисциплін і також формуються повноцінні групи. Тобто стає питання, повинен бути чіткий аналіз, я вважаю, чіткий аналіз, які саме освітні програми не випускають фахівців, да, які є малочисельні. Дійсно, є програми, мабуть, які випускають по 2-3 фахівця. І це задається питаннями, як робити, як оптимізувати цю структуру. Але якщо ми будемо йти шляхом не закриття, не зшивати ці освітні програми, тому що ми не зможемо пройти, як сказав Олексій Геннадійович, акредитацію в фокусі програм. Ми повинні розуміти, що ми повинні створити оці напрямки, да? Тобто поєднати так навчальний процес, щоб це було економічно вигодно нашому університету підтримувати ці наукові досягнення. Розумієте? Ну, тобто, що стосується коледж, то вони вступають, ви розумієте, да? Вони вступають на другий курс за скороченою програмою. Тобто, і знову в бакалавраті вони навчаються перший семестр ми після школи, вони навчаються разом, знову не формуються малокомплектні групи. А далі фахівці підсилюються, тому що, як сказав Олексій Геннадійович, коледжі є напрям обробка металів тиском, і ці хлопці можуть піти до двох університетів в Запоріжжі, розумієте, де є обробка металів тиском. Те ж саме металургія, вони знову ж таки обирають свою спеціалізацію і йдуть.
Я згоден, що проблема малочисельних груп, і це велика проблема, створює великі труднощі фінансові, і треба вирішувати профорієнтаційну орієнтацію, але вирішувати проблему малочисельних груп ось таким шляхом не дуже ефективно, з моєї точки зору. Наталія Георгіївна правильно сказала, що останні роки набір йде в основному на бюджетні місця. А ось з бюджетними місцями, які виділяються на ту ж магістратуру, це велика проблема. Якщо раніше навіть у нас було там 10-12 місць, то зараз 2-3 чомусь виділяється. Тоді як, припустимо, у такій же спеціальності інший вуз 27, 29, 32, я теж подивився. Не зрозуміло, як вони розподіляються, і це, ну, не рівень, мабуть, навіть гаранта чи навіть завідувачого, як воно там впливати на цю. І ще одна теж фінансова сторона. Ось у нас програма, яку теж планують закрити і зробити об'єднання. Ми проходимо зараз акредитацію. Пройшли експертну групу, є проект ГЕР, у нас акредитація, ну, поки що повна, сподіваюся, вона так і буде. І ми отримали на 5 років. Ми її закриємо, відкриємо нову освітню програму. Через рік її треба акредитувати, щоб випустити. Це знову кошти. Мало того, під нову освітню програму, навчально-методичне забезпечення, яке треба буде зробити за півроку. Ну нереально, ми не пройдемо акредитацію з цього. І ми знову втратимо і те, і те. Ну, не кажучи вже те, що технології захисту навколишнього середовища і екологія, яку у нас є спроба з'єднати, намір з'єднати, ну це може для всіх це звучить одне і те ж, екологія та захист, ну, технології захисту. Але це як, ну, для мене це як, ну, щоб вам було зрозуміло, це як у лікувальній справі об'єднати стоматологію та проктологію. Шлунково-кишечний тракт, але підходи зовсім різні. На початку і на виході. Точно так і екологія та технології захисту навколишнього середовища. Ну, це зовсім інші речі. Якщо там біологія, генетика і популяції, то тут механіка, рідини та газу, гідравлика та теплотехніка. Базові такі предмети, фундаментальні, я не вже говорю про специфічні предмети, технічні. Ну, це така моя думка.